Добрий вечір, шановні калушани. Це черговий випуск телепередачі Music мікшер. Ми зараз знаходимося у нічному клубі «Вінтаж», і зараз біля мене Сашко Малих, який буде презентувати свій другий сольний кліп на трек «Літній вечір». Привіт, Сашко.
Добрий вечір всім, всім, хто нас зараз слухає, тобі, Олежик, також добрий вечір.
Як в тебе настрій взагалі на сьогодні? І я вже чув, що ти вчора презентував свій кліп у Гранд Кафе. Як все пройшло?
Настрій сьогодні люкс, люксичний, має завжди бути ідеальним, адекватним. Тому настрій у мене позитивний, хороший. Людей, до речі, досить багато вже є зараз в клубі. Це мене також дуже радує, тішить. І вчора вже так була презентація в Гранд Кафе, вона була дуже класною. Тому що зібрались люди, котрих я перший раз бачив, були люди, котрі зі мною також працюють і знають мене декілька років. Не скажу, що було багато, ну чоловік сто було, але це враховуючи, що це кафе, це досить навіть, да, багато було.
В принципі, це багато для кафе.
Тому я б це презентував там і кліп, і крім того, там ще була сольна моя програма, одинадцять пісень моїх авторських, тому було класно. У мене враження хороші, сьогодні, думаю, ще буде краще, а скоро і ще буде ліпше, тому все по ходу.
Отож, любі друзі, презентація нового кліпу Malex Джіфанка. Запрошую сюди, щоб сказати пару, парочку слів. Да, давайте підтримаємо його оплесками, шановні Сашко! Давай!
Ну що ж, всім добрий вечір, та ще раз самі собі оплески. Нічого, ми не соромимося, все буде класно. Пісенька, до речі, про, е, про хорошу романтичну таку пісеньку, яка називається «Літній вечір». Знімалася вона в Криму, дуже далеко. Е, проходили зйомки в двох словах. Пісня, думаю, крута. Надіюсь, що вам вона сподобається, надіюсь, що хтось вже її навіть чув. Сьогодні присутній мій брат рідний з дружиною. Сережка, тобі дякую за те, що ти сьогодні також присутній на моїй презентації. Це дуже важлива презентація, тому дивимося, слухаємо, я буду зараз живу виконувати, а ви дивитесь просто на екран, підтримуєте. Ну, звісно, всім хорошого настрою, позитиву. Для всіх присутніх в нічному клубі «Вінтаж», презентація кліпу «Літній вечір». Let's go! Очі твої схожі на дорогі кришталь, ти у відповідь не треба, перестань, забуду за все, посміхаюсь, працюю, і десь у мріях я тебе ще малюю, друкую своє життя, думаю за завтра, все не Просто так мені цього варто, намарно його по самі вуха. Маєш можливість чути це, послухай. Знай, що не ідеал, що не красень, ходжу пішки по вулицях, по місцевій трасі. Люблю сонце неба та вечірні зорі. Хотів би частіше бувати десь на морі. Подобається, як ти поглядом проводиш мене від цього, ти ще більше заводиш. Мені не все рівно, ти просто посміхнись, і коли запрошу тебе, прошу, не злись. Літній вечір танець, в ньому як ангели кружлялись, нас захоплювало світло та спокій, і було добре, і мені, і тобі. В літній вечір танець, бо в ньому як ангели кружлялись, нас захоплювало світло та спокій, і було добре, і мені, і тобі. Мов би тікати це останній раз, запасних є ще достатньо фраз. Зараз ти стоїш напроти і слухаєш це. Знай, я завжди радий бачити тебе. А в мене листопад, ручка та друга ночі. В образах семплу твої потаємні очі схожі на тихий океан, закрилось кіно, погас екран, пропав я у думках своїх, сни сняться, як я в обіймах твоїх. Все просто, хоча життя складна штука, воно кидає, міняється дуже круто. А я люблю спокій після нічного шуму. Як Шевченко у віршах гадаю собі думу, як запросити тебе на літній танець, щоб ми з тобою у щасті скупались в літній вечір танець. Бо в ньому як ангели кружлялись, нас охоплювало світло та спокій, і було добре, і мені, і тобі. В літній вечір танець, бо в ньому як ангели кружлялись, нас охоплювало світло та спокій, і було добре, і мені, і тобі. Можна оплески самі собі, незважаючи на те, що... Дякую, дякую, ребята, супер. Літній вечір танець. Літній вечір танець. Літній вечір танець. В ньому як ангели кружлялись, нас охоплювало світло та спокій, і було добре, і мені, і тобі. Літній вечір танець, бо в ньому як ангели кружлялись, нас охоплювало світло та спокій, і було добре, і мені, і тобі. В літній вечір танець, бо в ньому як ангели кружлялись, нас охоплювало світло та спокій, і було добре, і мені, і тобі. В літній вечір танець, бо в ньому як ангели кружлялись, нас охоплювало Світло та спокій, і було добре, і мені, і тобі. Літній вечір танець, літній вечір танець, літній вечір танець. Бо в ньому, як ангели, кружлялись, нас охоплювало світло та спокій, і було добре і мені, і тобі. Дякую всім, хто підтримав, дякую за тих, хто подивився, дякую за тих, хто прийшов з різних залів. Супер, скоро ар енд бі сет від мене, прошу настрій позитиву. Malex Джефан, дякую, Вінтаж!
Що ж, любі друзі, ще що тут додати? Невеличка, невеличка така хороша пісня, чудова пісня, чудове виконання, чудовий Сашка.
Сашко, розкажи, будь ласка, як все пройшло, поділись своїми враженнями.
Враження дуже круті. Вінтаж рулить супер, презентація пройшла дуже круто, всі підтримали, це дуже важливо. Бо присутні навіть сьогодні, як я вже казав, мій брат рідний з дружиною, це дуже приємно для мене, для того, щоб це пережити ще як то ближче, бо тому що є близькі люди. Дякую за підтримку, дякую Вінтажу за те, що дав можливість провести цю презентацію. Ну, звісно, всім присутнім, всім, хто мене підтримав, поплескав і подивився кліп в нічному клубі «Вінтаж». Дякую за увагу.
Надіємося, що наступні свої кліпи теж будеш презентувати в нічному клубі «Вінтаж» для нас.
Я думаю, що так. Це, це вже не другий кліп, я думаю, ще буде сотня таких, які будуть продовжуватись. Так що все в процесі.
Супер. Ще розкажи, будь ласка, про свої враження, як пройшла презентація кліпу.
Е, Презентацію кліпу ми дуже задоволені. Ми хочемо е, привітати Сашу з таким гарним е, з презентацією такого кліпу. Він є моїм однокласником. Ми навчалися разом, ми не бачились дуже багато років. Сьогодні, після такого великого перериву, що ми не бачилися, хочу його привітати з ідеальною презентацією кліпу. Кліп шикарний, його роботи просто класні. Саша, ти молодець, продовжуй в тому ж дусі.
А я хочу додати, що Саша надзвичайний романтик, дуже романтичний, ніжний кліп. І я хочу побажати йому на майбутнє процвітання, самореалізації, продовжувати в цьому ж русі. Він, у нього велике майбутнє. Нам, мені дуже приємно, що я знайома з такою людиною.
Сашко, розкажи, будь ласка, як проходили зйомки кліпу, де проходили зйомки і хто тобі допомагав?
Допомоги було, мабуть, не так багато, як могло би собі представити, з того почну, але все рівно, враховуючи те, що пісня для мене дуже важлива, «Літній вечір» я ще її записував у тому році. Вона вже більше року у мене йде в аудіозаписах, і всі багато хто її слухав, знає. Тому е, плани були її записати ще з того року, з серпня місяця. Чому на морі? Бо я зараз, до речі, скажу, що кліп знімався в Криму.
Дуже дорогий кліп. <laughs> На рахунок цін я не буду навіть розголошувати, тому що я думаю, що якщо порахувати дорогу туди-назад, житло і все решта, тільки на такі технічні питання дуже багато йде фінансів. Але знімали ми в Криму, як я вже казав, місця. Я не буду зараз розказувати, тому що буде трошки нецікаво. Місць дуже багато і дуже цікавих.
Літній вечір танець, ми в ньому, як ангели, кружлялись. Нас захоплювало світло та спокій, і було добре, і мені, і тобі. Літній вечір танець, ми в ньому, як ангели, кружлялись. Нас захоплювало світло та спокій, і було добре, і мені, і тобі.
Самі зйомки проходили на протязі трьох днів. До речі, вони були дуже такі насичені, тому що в третій годині ранку, можна сказати, вже ночі, треба було вставати і йти на одну з гір, кримських гір, щоб там зняти одні з кадрів. В третій ранку ми вставали з актрисою, котра також мені допомагала, і в дев'ятій годині вечора ми закінчили. Тобто два дня було дуже насичених таких зйомок. І, наприклад, я дуже радий, що от нам погода дала це зробити, тому що якби дощ, мабуть, би було все трошечки в гіршому плані. А якраз треба було, щоб все було красиво, романтично, по-літньому, позитивно. Ну, коротше говоря, все було все круто. Тому все як має бути.
Тобто все пройшло по плану, вдалося.
Головне гроші, а все решта по плану йде, як, як положено. Так що це, це сама важлива складова, від якої, в принципі, все починається. Тому що, враховуючи те, що, як я вже, вже казав, того року я ще задумав на рахунок моря, цього всього, ну, логічно, що це витратно і дуже це складно. Але вдалося. Червень, я зняв кліп за два тижні, і за тиждень навіть монтаж прийшов.
Очі твої схожі на дорогий кришталь, то у відповідь не треба, перестань. Забуду за все, посміхаюсь, працюю і десь у мріях я тебе ще малюю, друкую своє життя, думаю за завтра. Все не просто так, мені цього варто, намарно я влип по самі вуха. Маєш можливість чути це, послухай. Знаю, що не ідеал, що не красень. Ходжу пішки по вулицях, по місцевій трасі. Люблю сонце, небо та вечірні зорі. Хотів би частіше бувати десь на морі. Подобається, як ти поглядом проводиш мене, від цього ти ще більше заводиш. Мені не все рівно, ти просто посміхнись. І коли запрошу тебе, прошу, не злись. В літній вечір танець, Ми в ньому, як ангели, кружлялись. Нас охоплювало світло та спокій, і було добре і мені, і тобі. В літній вечір танець. Ми в ньому, як ангели, кружлялись. Нас охоплювало світло та спокій, і було добре і мені, і тобі.
Біля мене зараз мій хороший друг Вадим, і хочеться дізнатися його враження після презентації кліпу Сашка.
Я, чесно говоря, в шоці. Ця людина, ну, давно її знаю. І перший раз бачу перший його кліп про маму, який він співав після, ну, буквально недавно, декілька ну, місяців, по-моєму, тому. Спеціально прийшов сьогодні на, на цей кліп, послухати його, хотів почути цей кліп. Дуже гарно знято, дуже емоційно. Ну, не очікував такого, але дуже гарно, дуже гарно знято. І гарна пісня. Готувався хлопець, далеко їхав, дуже потратив багато сил. І вони дали свої, ну, як це сказати, свої плоди, так.
Свої плоди.
Дуже гарно виступив.
Порівняно з першим кліпом, набагато важче було знімати, якісь були технічні такі труднощі, чи навпаки вже було злагодніші зйомки, і тобто вже якось в, в своєму руслі йшло, вже привиклося.
Воно було трошечки по-інакшому, тому що тому році, коли знімали кліп «Мама», це знімали мої друзі, але вони відносяться до складу фотографів. Цього ж року знімав режисер з Києва Олександр Мельник, котрий е, списав сценарій, як це все було про, продумувати, оце все, щоб воно виглядало, і ця картинка була красивою і цікавою.
Угу.
Тому е, трошечки інша була побудова самого, самих зйомок. Але в плані от роботи, то, в принципі, мені не привикати, дійсно, це вже другий раз, і воно вже якось по процесу, воно вже якось йшло і легше чуть-чуть, і цікавіше, і сама людина досить позитивна, тому що ми з Олександром також познайомилися через інтернет.
Угу.
Є у нас такі соціальні мережі, як ВКонтакті. До речі, реєструйтесь, дуже круто, там, там можна знайти кого хочеш. Я навіть знайшов режисера, тому я дуже задоволений, що людина е, практично е, з Києва приїхала в Крим, я з Івано-Франківська в Крим, тобто ми з'єднались, зробили таку хорошу спільну роботу і здружились навіть в якійсь мірі, так що я задоволений всім процесом і так, як все відбулося.
Де ти плануєш ще проводити презентацію кліпу свого?
Е, вже це сьогодні вже друга презентація. Я планував, звісно, їх набагато більше, але враховуючи те, що є різні такі форс-мажорні обставини в плані там, та, можливо, та не треба, там, ну, всі, ну, кожен у нас не то, що халяву люблять, але просто то, що в нас не дуже хочуть сприйняти до кінця, наскільки це важливо.
Ну. Ну.
Я хотів це зробити і по багатьох містах. На жаль, це не вдалося, але враховуючи те, що маємо те, що маємо, кажуть, я ще буду презентуватися в нічному клубі «Бомба», там, де я працюю в Івано-Франківську.
Це Франків.
Так.
Мов би тікати це останній раз, запасних є ще достатньо фраз. Зараз ти стоїш напроти і слухаєш це. Знай, я завжди радий бачити тебе. А мене листок паперу, ручка та друга ночі. В образах семплу твої потаємні очі схожі.
На тихий океан закрилось кіно, погас екран, пропав я. У думках своїх сни сняться, як я в обіймах твоїх. Все просто, хоча життя складна штука, воно кидає, міняє, закручує круто. А я люблю спокій після нічного шуму. Як Шевченко у віршах гадаю собі думу, як запросити тебе на літній танець, щоб ми з тобою у щасті скупались.
Кліп буде вже в інтернеті, в соцмережах, в Ютубі, ну і по людям, я думаю, піде. Хто буде зацікавлений мене трошки теж пропіарити, то я думаю, що будуть репости робити, лайки і так далі і тому подібне. Тобто я думаю, що все буде круто.
Е, добре, а скажи, будь ласка, які в тебе взагалі плани на майбутнє у, у творчості взагалі і у житті?
Е, планів достатньо є, але вони такі всі, ну, не є далекосяжні, тому що дуже важко побудувати все так, як, як би хотілося по собі. Тому що завжди є теж обставини, які міняють трошки е, там задуми свої. Але я думаю, що в першу чергу це не зупинятися на початому, тобто розвиватися далі. Це вже другий кліп, я думаю, що їх скоро буде і двадцять два, і двісті двадцять два, тобто це лише цифра буде збільшуватись. Єдине, що потрібно мені фінанси, гроші. Гроші треба мені, а грошей, на жаль, ну, враховуючи спонсори.
Проси у спонсорів, проси у спонсорів.
Спонсори – це така річ дуже специфічна. Але саме основне, що в мене є ціль, мета, і я думаю, що зупинятися я точно не буду. В планах зараз написання нових пісень. Надіюся, що вже скоро, можливо, якщо дасть Бог, до кінця року, можливо, навіть запишу якийсь альбом. Пісень в мене вже, як я казав, вже достатньо для того, щоб вже робити якийсь матеріал для презентації навіть не кліпів, а й альбомів. Тому будемо розвиватись, працювати, розвиватись. Головне, щоб свої люди підтримували і розуміли, наскільки це дійсно для мене важливо. І все, буде все круто.
Ти взагалі вже є, можна сказати, відомою людиною на Західній Україні у своїй сфері, в сфері хіп-хопа, діджеїнгу. Що би ти, наприклад, міг побажати людям, які починають тільки розвиватися в цій сфері і не знають, як знайти, знайти свій шлях?
Саме основне, треба знати, що ти хочеш. Я закінчив архітектуру, враховуючи ті обставини, яка зараз архітектура в цілому розвинена в лапках і в Україні, і взагалі як відносяться до архітекторів зараз, це дуже все складно, і тому я вибрав той шлях, який мені як мінімум дає бажання, реалізацію і плюс дає мені от можливість не зупинятись. Тому, в першу чергу, що побажати, це займатися тою роботою, яка дійсно буде цікава, що, ну, також, на жаль, в наш час теж дуже є складно, тому що дуже багато людей закінчують чи в навчальні заклади, чи просто йдуть на роботи, які взагалі не пов'язані з їхньою чи професією, чи тим, що вони на початках в сімнадцять років вибирали, коли йшли от в студентське там чи життя, чи як вони там планувалося все після школи. Але від себе я би хотів побажати в першу чергу здоров'я на те, що робиш, Натхнення, що немаловажно, щоб була якась, як мінімум, якась муза, яка би теж так підштовхувала. Чи це дівчина, чи, чи це друг, чи батьки, чи рідні, немає різниці. Тобто муза має завжди бути, тому що сама людина, вона також, ну, не в силі всі питання вирішити, вичерпується.
Вичерпується, в принципі, в принципі.
Да. Тобто все рівно приходить час, коли ти розумієш, ах, достало, треба зупинятись, але треба от завжди себе націлювати. Ну і, і саме основне – це не зупинятись. Ні в якому разі, тому що я знаю, що якщо зупинишся, а знаєте, можна так подумати, що ти зупинився, а хтось такий, можливо, такий, як ти, або схожий на тебе, на другий день став на крок вищий і на крок далі. Тому не треба зупинятися, треба йти вперед, ну, знати свою, як кажуть, мету в житті. І все буде круто. Це саме основне. Народ, двіжуйте, все буде кльово. <laughs> Насправді, знати собі ціль, і все буде кльово.
Ну що ж, Сашко, будемо чекати нових твоїх творчих успіхів, нових кліпів, пісень і, головне, спонсорів.
Літній вечір танець. В літній вечір танець, ми в ньому, як ангели, кружлялись. Нас охоплювало світло та спокій, і було добре, і мені, і тобі. Літній вечір танець, ми в ньому, як ангели, кружлялись. Нас охоплювало світло та спокій, і було добре, і мені, і тобі. Літній вечір танець, ми в ньому, як ангели, кружлялись. Нас охоплювало світло та спокій, і було добре, і мені, і тобі. Літній вечір танець, ми в ньому, як ангели, кружлялись. Нас охоплювало світло та спокій, і було добре, і мені, і тобі. Літній вечір танець. Літній вечір танець.
Сашко, розкажи, будь ласка, про історію створення цієї пісні «Літній вечір».
Історія дуже така далека, вона ще починається з травня місяця того року. До речі, дуже каверзна історія, тому що коли я записав цю пісню Івано-Франківського свого друга, в Любомира на студії в нього, то я три місяці тримав цей трек в себе на комп'ютері, я його не виставляв нікуди. Тому що якщо подивитися, ну, в моїх контактах, зайти по стіні вниз, просунутись, коли ця пісня була виставлена, то дата була близько двадцятих чисел вересня.
Угу.
Тобто літо, літній вечір, Щось вона мене не, не настроїла на те, що це дійсно та пісня, яка от людям сподобається.
Ти ніяк не міг наважитись? Мгм.
Хоча на протязі літа я вже її виконував і в клубах різних, і на заходах, де я був запрошений.
Мгм.
Тобто, в принципі, піар ішов лише в плані живого виконання в інтернеті, і щоб люди її так слухали і вже бачили, чи могли качати, не було. Тут у вересні вона була добавлена, але враховуючи ті обставини, що потім я по часу і по ходу вирішив зняти на неї кліп, і рік, за рік в мене змінилась і подача самої пісні, і взагалі голос міняється, як завжди, ми всі, всі старі, ні? І за рік я, звісно, не сильно не постарів, але голос все рівно змінився. Тому е, вирішив я її перезаписати, щоб вже в кліпі була нова пісня, враховуючи, що е, пісню цю багато людей вже знають, вона на, на слуху в багатьох, і багато хто її любить. Мені не одна людина говорила, що от хотіла би і кліп бачити, і хотіла би, щоб ця робота дійсно була так представлена на більш серйознішому рівні. Я місяць тому їздив в Київ, точніше, це навіть Київ, це місто Васильків, є там студія на Хаті Рекордс, де записуються немало відомі артисти, ну, якщо брати з українських і таких, що люди знають сто відсотків, це Скрябін, Кузьма, Вова зі Львова, Дзідзьо, всі останні треки він там записує.
Мгм.
Mm-hmm. Звісно, там записується Іван Дорн, записувався, і Льоша, тобто дуже багато гуртів, і рок-гуртів, і поп-зірок, і України, не тільки України, і з-за кордону дуже багато приїжджають, тому що коли я був на студії, то приїхала навіть одна людина з Англії, тобто я не знаю, як вони це домовляються, але є люди, які в курсі про цю студію, досить велика студія, і якісна, і дуже, дуже, дуже дорога. Але враховуючи те, що, кажу, треба було цю пісню зробити по-новому, я захотів зробити вже якісно, красиво, по-новому від себе, і щоб вже в цьому році вона вже звучала в кліпі, і вона була вже людьми почута трошечки в інакшому плані. Ось так.
Добре, Сашко, будемо чекати твоїх нових творчих успіхів, нової презентації кліпів. І що ж, це була передача Music Мікшер. До нових зустрічей, калушани.